Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv.Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання: підтримайте нас. Якщо ви ще цього не зробили, підпишіться на наш канал, поставте лайк, вподобайк, а цьому відео ви зобов'язані це зробити, тому що в мене сьогодні в гостях у студії Герой України Кирило Верес, командир батальйону К два. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що зайшли, забігли, рада вас бачити. Ви у Львові, тож перше питання, як вам?
Я в офіційній відпустці.
Ви офіційно відпустці, це ми пояснимо, це важливо.
<laughs>
Як вам у Львові зараз?
Ну, я у Львові другий раз. Спекотно. Я колись був, мабуть, років дванадцять назад, це була зима. Ну, дуже спекотно.
Е, Спокійно, спокійно, дякувати силам оборони, відрізняється.
Але красиво. Ну, спокійніше, ну, спокійніше, чим там, де я проживаю. Для цього військові існують, щоб було цивільне, ну, щоб було нормальне життя у цивільних. Тут треба, ну, чітко розуміти ту, ту межу. Вже інше питання, як люди цивільні мають жити війною чи не мають жити війною. Мають. Але в них має бути цивільне життя, в них мають працювати, ну, магазини, там, ну, інфраструктура має працювати, розвиватися. Тобто, якщо тут будуть, все місто буде в барикадах, тоді, ну, що тоді виконуємо там ми?
Як мають жити, на вашу думку, цивільні, оце життя військових? Тому що, ну, якщо не буде
Не військових, вони мають жити не життям військових, вони мають жити життя війною.
життя, та, дякую, життя війною. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, що якщо не буде сил оборони, якщо не буде військових, то не буде і цивільних. Росія ж нікуди не дінеться.
Ні, ну будуть, цивільні будуть завжди, дивлячись під чиєю країною, під яким, під, під яким прапором, що від них лишиться і що потім з ними зроблять.
І скільки їх лишиться?
Але цивільні будуть, але набагато менше.
Як жити зараз цивільним?
Жити і хвилюватися, переживати, щоб чим більше виживе хлопців там, тим краще буде життя тут. Бо якщо закінчаться хлопці там, потрібно буде комусь іти звідси.
А, якщо не помиляюся, Сіверський напрямок.
Так, точно, так.
Так, правильно ж?
Да. Лисичанська нафтопереробна.
Лисичанський нафтопереробний.
Да. Директор охоронної компанії.
Ну, у вас дуже така, знаєте, цікава біографія. Спочатку ви працювали, це важливо, а зараз ви директор охоронної компанії Лисичанського нафтопереробного заводу в межах Збройних сил України.
Неважливо, є зброя.
І
Я не я, мій особовий склад не дає ворогу вирізати його на метал.
ваших хлопців вас, ну, зазвичай перекидують на напрямки для стримання фронту. Це я перефразовую ваші слова, так? За час активної фази повномасштабного вторгнення, де було найважче? Чи так не можна говорити?
Не можна говорити, це неправильно. Я, ну дивіться, те, що було в двадцять другому році, це було, був інший особовий склад. Трошки інший, це була, ну, контрактна армія.
Угу.
Була більша навченість, більша мотивація. Ну, ми, я здебільшого міг знати там сімдесят відсотків батальйону.
Навіть більше. Тобто, ну, все було по-другому, було інші фортифікаційні споруди, ми, була стала лінія, була інша кількість боєприпасів, все було по-іншому. Зараз була стала війна позиційна. То зараз вона війна маневрена здебільшого. Ну, або ворог наступає, ми відступаємо, або тактично відходимо. Це можна по-різному називати. Або ми наступаємо, ворог відступає. Зараз, мабуть, набагато важче. В сотні разів важче. І, мабуть, моєму підрозділу, от зараз саме тяж... у нас було багато тяжких періодів. І от, мабуть, для нашого підрозділу зараз саме от цих крайніх три місяці саме найтяжчий період за все, за весь час існування нашого батальйону.
Це пов'язано з наступом росіян активним?
Да. І це пов'язано з багатьма факторами, з відкриттям другого фронту на курсі, чи третього, який він там у нас вже.
Ну, давайте назвемо це війни на території Росії.
Да, з відкриттям ще одного фронту. Це пов'язано з недостатньою кількістю особового складу, бо оскільки є відкриття ще одного фронту, недостатньою кількістю боєприпасів, пов'язано з усталістю особового складу. Ну, якщо у мене з трошки зміненою тактикою противника, насправді він зараз робить, та це не секрет, він зараз, ну, за весь цей час, що я бачу, він, мабуть, примінив найкращу тактику, яку він може примінити проти мого підрозділу. Він просто мене бере ізмором. Він зменшив свою смугу відповідальності і, скажімо так, якщо ще в квітні місяці я говорив, що на один мій батальйон нападає чотири-п'ять батальйонів ворога, то зараз на мою одну роту нападає два батальйони противника. Не одночасно, щоб це було розуміння. Тобто один батальйон, там, чисельність, скажімо так, п'ятсот-шістсот військовослужбовців, то у них штурмовиків десь буде двісті-двісті п'ятдесят. От вони тиждень напад... атакують мої бойові порядки однієї роти, вони закінчуються, виходять всі, хто там залишився. Заходить зовсім свіжий батальйон і не дає часу мені, ну, відпочити. Тобто нема вже такі фрази відпустки, ротації не було ніколи в батальйоні, але фрази відпустки вже ушли на сотий план.
Якщо так можна сказати, в добу, скільки часу вони намагаються витягнути?
Дивіться, я скажу так, за минулий місяць, за цей ще не скажу, бо тільки ще не було підсумків, за минулий місяць було п'ятдесят шість чи п'ятдесят сім атак противника.
Угу.
Іменно атак. Атака противника – це не два військовослужбовця. Були атаки, де було там п'ять-десять військовослужбовців, одна штурмова дія, скажімо так, а були атаки, де в одній штурмовій дії було там тридцять-сорок військовослужбовців плюс бронетехніка. Тобто я так, ну, сукупність беремо чисто статистику.
Угу.
Тобто п'ятдесят шість атак, в середньому ми беремо тридцять днів, з тридцяти днів, тридцяти діб, ну хай в минулому місяці було чотири доби дощів чи п'ять.
Ну так.
Ну, от на двадцять дві доби там п'ятдесят атак. Тобто дві атаки в день. Як ви вважаєте, особовий склад сильно може відпочити? А штурмова дія може відбуватися тридцять хвилин, а вони можуть забігти до нас в окопи, і ми їх вибиваємо з наших окопів, і це все, там, скажімо, відбувається шість, сім, вісім годин або там з ночі до ранку, поки ми не відновимо повністю положення по передньому краю, не зачистимо окопи.
Ні. А може бути і три години. А на вашу думку, вони так активізувалися в зв'язку з тим, що перенеслася війна на територію Росії?
Ні. Я ж сказав, особисто в моєму підрозділі, що вони, ну, ворог приприйняв зовсім іншу тактику. Е, якщо вони стояли однією бригадою проти наших трьох батальйонів, то зараз вони стали одні, зменшили смугу, бо в них є ресурс.
Угу.
І стали проти мого одного батальйона бригадою однією повноцінною і ще однією бригадою, скажімо так, в один батальйон.
А це по ту сторону мобілізовані кадри військові, чи це вже не має значення?
Ні, ми брали полонених із чотирнадцятого року, які з чотирнадцятого служать, із сімнадцятого, з вісімнадцятого і мобілізовані.
І що вони кажуть, полонені?
Так, ну,
Йдуть вперед за Путіна, за гроші, за землі в Криму?
та ну перестаньте, ну, ви думаєте, що я в них питаю, чи вони туди йдуть. Да мені нас, вибачаюсь, мені, мені насрать, що він прийшов, він уже прийшов.
Угу.
Мені взагалі плювати, що він робить. Він вже прийшов вбивати, ну, він, він атакує нас. Наше діло захищатися і знищити його. А яка в нього мотивація? Я ж кажу, мені без різниці, з якої він мотивації, головне ціль. В моєму особовому складі ціль, тоді що я в них це буду питати? Да плювати, що він прийшов. Він вже прийшов знищити мій особовий склад. Задача мого особового складу – захистити себе і знищити ворога.
От тут давайте вже тоді до дітей. Ви всім відомо, що ви своїх побратимів називаєте дітьми, своїх підлеглих. І в цьому контексті я поставлю запитання, які зараз народжуються діти, вибачте за таку метафору.
Ну, які народжуються, не знаю, дякуючи Богу, що вони ще в мене не служать.
Зараз. <laughs> Я в контексті того, що ви своїх підлеглих називаєте.
У мене дуже прекрасний особовий склад. І не, ну, скажімо так, не можна говорити, що там всі сто відсотків, але не то, що більше половини, набагато більше, ну, не то, що не основний костяк підрозділу, а ну, майже весь підрозділ, це я дякуючи Богу, дякуючи країні, що вони в мене є. Іншого в мене немає. Можна, якщо був би вибір, це одне. У мене не то, що немає вибору, мабуть, я би не дуже хотів би, щоб був би вибір. Я не перебираю особовим складом. У нас в бригаді прийнято говорити, що ну, особовий склад, я також вважаю, що він, ну, він везде, везде, я вибачаю.
Всюди.
Всюди він однаковий.
Угу.
Підходи різні і е, обставини різні.
Е, зараз які приходять до вас новобранці?
Такі, які приходили. Ну, хороші, нормальні.
Мотивація.
Да мені не важливо, яка в них мотивація. Якщо вони е, виконують свій обов'язок е, в нашому підрозділі під моїм керівництвом, чому вони пішли, е, ну давайте вже будемо чесно, за гроші, заставили. Як завжди ну, була б можливість би в когось втікти. Якщо він вже служить в нашому підрозділі, неважливо де, в силах оборони, виконує бойовий обов'язок, не принципово. Ціль одна, мета одна, а мотивація може зовсім інша. Може хтось за красних, може хтось за білих, може хтось за одну владу, хтось за третю владу, може хтось проти Росії, може хтось за свободу України. Головне – це ціль. А чому він так робить, мене це взагалі не бентежить.
Сварите?
Звісно.
За що найчастіше прилітає від вас?
За тупість. Ну, по-перше, я дуже рідно, я не сварю особовий склад. Ну, не завжди сварю особовий склад, бо між мною, скажімо так, і звичайним бійцем ще є багато командирів підрозділів.
Угу.
Але де є велика частина підрозділів, скажімо так, де я напряму спілкуюсь з піхотинцями. Ну, або, скажімо так, з солдатським складом. Сварю, звісно, сварю. І навіть не сварю командира взводу, а сварю вже напряму бійця. Щоб не гаяти час. І щоб не було викривлення інформації.
Е, тупість – це нехтування безпекою.
Дивіться, в першу чергу. Ну, дивіться, на... якщо в цивільному житті якась помилка, то це там, ну, ну, я не знаю, там втрата якогось майна, просто невигідна ситуація, втрата там матеріальних засобів, ну, скажімо так, впирається все в гроші. То на війні це життя, це буде помилка. І от реально за кожною ошибкою може бути человеческая жизнь. У мене не народжується така кількість особового складу, щоб можна було тупити зранку до вечора і втрачати їх просто пачками.
Ви в інтерв'ю розказували колегам про те, що ви розбираєте помилки і свої постійно.
Свої постійно.
І м, скільки це, це наскільки важливо і наскільки вона затратна робота розбирати помилки?
Та не буває нічого ідеального. Ну, противник виконує кожен раз щось зробить нове. Я завжди прораховую, ну, намагаюсь прораховувати, що я зробив не так. Завжди кажу, знаєте, там, а якби раніше я знав, а якби і раніше я знав. Ну, тут розбираємо тільки з того, щоб в майбутньому цих помилок не повторювати. Як я можу нам щось вимагати від командирів нижчої ланки, або від, ну, напряму від бійця, якщо я не розбираю своїх помилок. Якщо, скажімо так, до них вже дійшли бої в окопі, і він там не розстріляв підходящу групу противника там з автомату, я кажу, чому ти їх не розстріляв?
Угу.
Ти міг висунутися, ти міг зробити постріл, під, під, під цей час не було по тобі артилерійських обстрілів, там ти було тих дві хвилини зазору. Я можу отримати нормальне питання, а що зробив ти, чого вони до мене підійшли? Чого зробили ви? От чого вони до них підійшли? Чому не прорахував мій штаб? Чому ми не врахували дані розвідки, що вони підуть саме в цей час? Чому ми не підняли там всі наші засоби? Тобто потрібно починати з себе.
А як ви бачите, ворог теж розбирає свої помилки?
Та в нього така кількість особового складу, що вони їм це не потрібно. Ну, насправді не потрібно. Ну, вони можуть провести одинаково десять атак, е, втратити весь особовий склад, а потім вже, ну, його там відпоре старше керівництво і скаже, ну, там, перестань тупить, давай сделай что-то по-другому. Что-то. И поэтому они это делают. Але, ну, взагалі в них є ресурс. У нас нема цього ресурсу.
Угу.
Не в нас, в мене немає цього ресурсу. В моєму підро... в підрозділі під моїм керівництвом. Його, він не безлімітний. Якщо, ну, дрони можна купити, країна допоможе, озброєння буде. Саме єдиний ресурс, що я повторював завжди і буду повторювати, єдиний ресурс, то нам не, не дасть західні партнери, це особовий склад. І, ну, війна триває п'ять років. Не, не виросло ще те покоління, яке народилося, ой, вибачаюсь, десять.
Десять.
Не виросло те ще покоління, яке народилося і вже може воювати. Да і це, ну, це, це ідіотизм, ну, відвертий.
А як ви бачите, доки вони будуть, вибачте за такі, за таку фразу, але перти вперед? Ну, що може їх зупинити? Окрім нашої відповіді збройної. Може щось їх зупинити?
В них, не знаю, у них особового складу, ну, дивіться, хто віддає наказ, той же ж вперед не йде.
Угу.
Ну, ми зараз говоримо про верхнє керівництво країни. Йдуть вперед там звичайні люди. Неважливо, з яких причин, там, чи вони дійні, чи вони за гроші, чи він просто дурак. Але особового складу у них рівно, от якщо в нас зараз погано, то в них рівно в три рази краще. Ну, хорошо, в два рази. Втрати у них були більші. Я не кидав. В два, в два і дев'ять разів у них краще.
Угу.
То у них точка невозврата ще буде не скоро. Ну, хто там казав, я не знаю. Ну, вона може бути ще... Якщо Україна ще живе, то вони живуть в три рази краще.
Ну. Але воюють вони далі, те, що називається, вперед, незважаючи на кількість жертв, що вони собі можуть це дозволити.
Та яка різниця, ну вони можуть це дозволити. Це вже третє, ну, питання. Совок ніхто не, від кого не вбирав. Говорить про стандарти НАТО і робить по стандартам НАТО – це зовсім різні стандарти.
Колега з «Української правди» вас запитував про мобілізацію, і ви тоді дали таку відповідь. Коли оточували Київ, ми ж говорили, що Київ оточують, а не що вони ще в Білорусі. І люди готувалися, а зараз воно все чудово і всі забили. Давайте говорити правду. Станом на зараз, яка в нас правда?
На це може відповісти тільки одна людина, Верховний головнокомандувач, коли будуть перемовини. А, а у вас все хорошо. А від нього я не чув, що перемовини будуть завтра.
Не, не казав, що будуть перемовини завтра, і післязавтра теж явно, що ні. А ви б хотіли брати участь в перемовинах?
Я, ну, мабуть, що послухать би так, дуже би хотів, про що йдеться насправді. Але я не володію всією ситуацією, нема в мене тієї ситуаційної обізнаності.
Угу.
Якби мені там дали б місяць, десь би подивитися б на
Ну, на всі, на всі карти, назвемо це так.
Ну, на, на всі, да, на всі карти. То я думаю, що я не настільки тупий, можливо, можливо, ну, не тупий, був би не гірше, чим, да, скажу прямо, ну, мабуть, був би не гірше, чим багато хто.
Е...
Ну, не краще. <laughs> Ну, не, не, краще не був би точно. Я, ну, типу, є у нас компетентні люди, їх дуже багато, які володіють інформацією. А що мені? Ну, у мене отак, невеличка смуга, ну як, для країни невеличка, для підрозділу дуже велика, але вона маленька.
Як ви вважаєте, чи потрібно зменшувати віковий ценз, що проходили там двадцятирічні чи двадцятидвохрічні, і чи має бути мобілізація жінок?
Дивлячись, якісь підрозділи, я скажу так. Хай ну, різні командири підрозділів приймають для себе такі рішення. Мені, мабуть, двадцятирічні, ну, це особисто моє бачення. Мабуть, що для мене ні. Може, можливо, з морально-етичних норм, я не знаю. Я пам'ятаю, я прийшов на війну в двадцять п'ять років. Я пам'ятаю себе в двадцять. Ну, в першу чергу має, да, має бути, має бути сила, але має бути розум.
Ну, це такий трошки стримуючий від молодечого запалу, так?
Ну, мабуть, мені, да, мабуть, що ну, слабоумие і отвага – це не для мене. Ми не можемо собі дозволити так воювати. Не, ну, не можемо.
А мобілізація жінок?
А що, у нас чоловіки закінчилися? Ну. А тоді що, мобілізація п'ятнадцятирічних, вже дванадцятирічних. Ми ж не якась африканська країна, що там діти там в п'ятирічному році там, чи в десяти мають з автоматом ходити, з озброєнням. Я, ну, мобілізації, примусової мобілізації жінок, ну це для мене взагалі дикость. А що у нас, ну, якщо жінка хоче, хай йде в армію. Якщо не хоче, хай не йде. Ну це ж взагалі якийсь тоді позор.
Е,
Ну тут страна-то ще є, мужики ж то ще залишились, куди йти дівчатам? Ні, це, це точно мінус.
це точно мінус. Але у вас є дівчата, які воюють, вони прийшли добровільно, зокрема, і ваша кума, ви розказували.
Да, оце є. Да. І, і, вони, і воюють вони знатно. Ну вони ж прийшли добровільно, не я її при...
Але вони прийшли.
Ні, ну я проти, щоб вони е, примусово їх забирали. Я ж не кажу, що не воюйте, дівчата.
Угу.
Ні, да вони роблять страшні речі. Я ж повторюсь, вони воюють набагато краще хлопців.
Відповідальніше, ви казали.
Відповідальніше і краще в деяких аспектах. У мене нема штурмових дівчат, у мене дівчата тільки займаються дронами. І я ні про кого з них погано нічого не скажу. Взагалі, ну вони топові командири цих підрозділів, що мені говорить. І вони вибороли це право, не то, що я їх назначив. Кумой та вона мені стала в двадцятому році, а служить у мене в підрозділі
Пізно. З вісімнадцятого року.
з сімнадцятого.
сімнадцятого, так.
Я прийшов вісімнадцятого. І вони вибороли це право. Вони, в них підпорядкуванні по двадцять два двадцять три дорослих мужика, чоловіка. І вони вибороли це право називатися командирами підрозділів.
І все, ну, заслужили, мають.
Якщо мені буде п'ятдесят, а син буде молодий, то, мабуть, йому доведеться йти на війну. Це ваші слова.
Так.
Що ви мали на увазі в контексті того, що війна Росії проти України?
Ну, я мав на увазі, що мені, мабуть, в п'ятдесят воїн з мене буде, особисто з мене буде вже ніякий. Ну, бо якщо я ще двадцять років провоюю, я взагалі не думаю.
А ви думаєте, що ще воно може затягнутися?
Я дуже хочу, щоб це закінчилось, і я, скажімо так, я про це думаю дуже часто. Якщо я раніше про це міг думати там раз в тиждень, то про це я зараз можу думати десять разів в день, коли закінчиться війна. І скільки ми ще будемо, скільки особисто мій підрозділ ще буде платити цю ціну. Я не говорю зараз за всіх, особисто за свій підрозділ. Хай кожен, у нас принцип, ну особисто в мене, хай кожен відповідає за свої дії і за дану йому смугу, дану йому відповідальність, дану йому роботу.
Ну, так як ви казали, та, треба лягати з думкою,
Як в говні не розбираю, знаєте, що мені в політику лізти, от умовно кажучи.
що ти зробив сьогодні і скільки можна було зробити ще.
Але, ну, мій, ну, ми особисто там, ну, мотива дуже сильно, ну, змучені, дуже сильно. Я зараз говорю там за свій весь підрозділ, я бачу його. Я вважаю, що він вже робить, ну, нереальне. От особисто моя думка, він вже не мав робити цю роботу, яку він робить далі. Чисто фізично.
Ну, то і тут, напевно, нелогічно питатися про демобілізацію, хоча, з однієї сторони, люди втомлені, їм потрібно було відпочити, вернутися в цивільне життя, але ворог те, що те.
Я зараз так наговорю, що я звідси вийду цивільною людиною, або там <laughs> званні не тим, я є, а точно так же, тільки без, без однієї смужки.
То переходимо далі, не розширюємо тему.
Та без, без питань, ні, що, ні, нормально, я до всього, нічого мені переживати.
Чи можете сказати? Ви, ви би хотіли, щоб вас, ваш підрозділ мав демобілізацію?
Демобілізацію?
Так.
А вся країна буде воювати?
Ну, напевно, так, бо хтось має заступити на вашу позицію ж, правильно?
Ні. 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 Ну, демобілізація чи відновлення? Давайте ми з цього почнемо. Відновлення там на шість-сім місяців я би хотів. А повна демобілізація ні, ну це по відношенню до інших буде несправедливо. Я дуже люблю свій особовий склад. Він, він єдине, що в мене є. Нема в мене нічого іншого. Але ну, це буде несправедливо. Це буде те ж саме, зараз, як зараз всі інші відносяться до мене. Тут буде сидіти інший комбат і казати, ну коли ви вже прийдете воювати, я устав.
Угу.
Ні, так це неможливо. Це тоді буде відрізнятися від тих моїх думок і висловлювань, що було до цього. Але на шість-сім місяців так.
На відновлення.
Да, мабуть, вісім. Ну, пояснюю чому. Місяць окліматизуватися, дати десь три-чотири місяці особовому складу, щоб вони просто відпочили. Потім повернутися, ще два-три тижні акліматизуватися. І потім, ну, відновитися.
Що для вас буде означати перемога?
Коли перестане гинути мій особовий склад? Особисто, дивіться, ви ж задаєте питання особисто для вас, так. Особисто для мене відповім. Коли перестане гинути особовий склад? Я зараз можу дискусійно говорити. <clears throat> Якщо я буду цивільною особою, задайте мені те ж саме питання.
Я доповню трошки по-іншому.
Mm.
Доповню, але моя думка не, не поміняється.
На Росія, на вашу думку, може розвалитися після нашої війни? Росія ж завжди буде для нас загрозою, якщо вона буде.
Від чого вона розвалиться? Ну, від чого?
Ну, в них після Першої світової вони ж як Російська імперія розвалились.
Ну, хорошо, ну так, ну, які зараз передумови для цього є? Вони зараз перемагають, в них все добре, від чого вони розвалюються? От просто, може, я щось не знаю. Економіка працює, оборонка працює в десятки разів краще, військові рейси по всій країні. Зарплата йде, перший контракт, там скоро будуть по мільйону вже, мабуть, платити за той перший контракт. Ну, яка різниця? Все працює. Лади Каліни штамп, чи так, Лада Каліна штампується цим автовазом, все огонь.
Угу.
Я не, я не бачу особисто для себе, ну я не бачу тенденцій, ну вона не може розпастися в один день. Якщо б хтось би вмер би, можливо, би один.
Ну, як варіант, може бути, всяке.
Ну так це не країна розпадеться, треба одну людину, мабуть, вбрати. І, і щоб став якийсь інший. Але ну, я не бачу. Я, я не, ну, в моєму понятті цього поки не існує. Та й мені плювати, що буде з ними взагалі потім. Хай вони хоч взорвуться або там втонуть всі, мені взагалі без різниці. Мене цікавить моя країна. Ті, ну, мене зараз основне цікавить ті території, які ще наші залишились.
Щоб їх не окупували, я вірно розумію вас?
Щоб їх не захопили і щоб їх не знищили. Ну, подивіться, яке місто, ми зараз, ну це скажу зараз, може, не як комбат, а як людина. Яке місто ми зараз можемо в Донецькій, в Луганській області, скажімо так, повернути, яке буде ціле, в якому буде, люди зможуть проживати? Нема ж ні одного.
Я не знаю. Запитаюся у вас про, це вже, напевно, до вас як до громадянина, але про яку країну мрієте?
Без війни.
Кирило Верес, Герой України, командир батальйону К два п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, був у нас в ефірі. Я вам дякую, що знайшли час. Дякую за все.
Дякую. Вибір був невеликий. Це був сарказм. Дякую вам.
Так, ми примусили Героя України прийти на інтерв'ю на Lviv Media.
Да.
Ось такими. Дякую вам.